Напевно, кожна людина, яка викладала товари на OLX і стикалася з шахраями на цій платформі, звичайно, хотіла здійснити справедливість та обманути самих шахраїв. Але чи можливо це? Обманути шахраїв реально не так і просто, тому що шахраї на те й вони і шахраї, щоб їх не зловили і не вкрали, звичайно, гроші, які вони самі крадуть в інших чесних людей. Але ми з вами сьогодні спробуємо дещо в них вкрасти. Їх час. Мене звати Борис, і це канал Українська товарка, і це спецвипуск «Жартуємо з шахраями на OLX». Поїхали! Підпишись. Я вже повністю готовий почати спілкуватися з шахраями, але, на жаль, в мене ще немає жодного контакту. Тому перше, що ми зробимо з вами, це наберемо потенційну базу шахраїв. Розпочати наші пошуки я пропоную з моєї телеграм-групи «Телеграмна товарка». До речі, тут вже 500 учасників. Дуже дякую за актив всім насправді. Так от, я хочу запитати у вас, друзі, моїх підписників телеграмної товарки, в кого є контакти шахраїв, можливо, хтось комусь писав вже. Тому відправляю, в принципі, це повідомлення і будемо чекати від вас якихось контактів. Ну а далі, звичайно, йдемо шукати шахраїв на OLX. І для цього нам потрібно буде виставити оголошення в якихось з цих категорій. Загалом, попри те, що шахраї пишуть абсолютно всім людям на OLX, і тим, хто продає багато товарів часто, і тим, хто продає один раз свій товар, я думаю, що найлегше обманювати саме тих, хто прийшов просто один раз продати свої власні речі і не шарить за OLX доставку. Саме тому сьогодні ми будемо привертати увагу шахраїв моїми особистими речами. Тобто це, в принципі, не товари з якогось магазину, хіба що ось це, ну це я з Аліекспресу ще колись давно замовляв ось такі шкарпетки з гусями, мій особистий рюкзак, мій особистий утюг і мій особистий градус така для компанії. Ось. Ми поставимо ці товари з мінімальною ціною, з вказанням, що вони беушні, з поганою назвою і описом, щоб видно було, що це людина недосвідчена на OLX пише і що її можна легко обманути. Я для цього навіть повимикаю все, що в мене тут є, щоб це було абсолютно непрофесійне світло. Ось так краще. І приступаємо до фотографій.
Hello, I'm a street photographer. You look so pretty. Can I take some pictures of you?
Все готово, все відфоткано, тож одразу виставляємо оголошення на OLX і чекаємо наших повідомлень від шахраїв. Ми у Львові, в туристичному центрі України. Як ми всі знаємо, зараз через масовані ракетні обстріли по території України влада Львова вирішила захистити історичний спадок цього міста. Лише подивіться, як все надійно запаковано. Тим не менш, навіть якщо ви не продаєте історичні пам'ятки Львова і ви не Андрій Садовий, щоб захистити ваші товари від пошкоджень під час доставки і якісно та класно доставити їх вашим клієнтам, я рекомендую звернутися вам до компанії ProfiPack, адже це найкращий постачальник пакування в Україні. Я залишаю вам QR-код на постачальника ProfiPack, і там ви зможете знайти дуже багато товарів по найкращих цінах дуже гарної якості. Наприклад, коробки, наприклад, стрейч-плівки, якими можна обмотати товар, бандерольні конверти з пупиркою всередині, аби нічого не порвалося, звичайні кур'єрські пакети. Заходьте, перевіряйте самотужки і захищайте надійно свій товар, так само як Садовий захищає цю статую. А крім цього, в цьому випуску ви маєте можливість виграти 100 гривень на пакування у ProfiPack. Для цього залишайте цікавий коментар під цим роликом, а найцікавіший отримає 100 гривень на пакування в ProfiPack і буде радувати своїх клієнтів кожної відправки. А тепер продовжуємо.
Так, друзі, я тільки прибіг додому, от тільки включили світло зараз. Мені сьогодні зранку вже написує один шахрай, який хоче замовити мій утюг OLX з доставкою. І вже ця Ніка, так, Ніка, я подивився, названює мені і хоче вже замовити цей утюг. Супер-пупер потрібен утюг дівчині. Єдиний нюанс — це те, що вона скинула фейковий сайт OLX доставки. 100% шахрай, але вона мені дзвонить, а я ж на телефон не зможу це записати. Тому я зараз включаю ноутбук і будемо записувати це на камеру ноутбука, нашу розмову, якщо все-таки вдасться з нею поговорити. Можливо, вона дзвонить просто, щоб привернути увагу і розмовляти не збирається. Подивимось. Зараз спробуємо позвонити шахраю і запишемо все на камеру ноутбука. Тут трошки гірша якість, сподіваюсь, вам нормально все буде видно і головне чутно. Я набираю. Зайнято. Що ж, відповідати не захотіла, тож я написав, що я зараз зайду на сайт і, в принципі, ще трошки потягнемо час. Вже можу сказати, що цілий день сьогодні вона мені дзвонить, цілий день просить мене, щоб я активував, типу, її замовлення, щоб все підтвердив і щоб їй нарешті прийшла праска. Досі її ігнорю, тому вже, в принципі, трошки є невеличке дратування, але зупинятися рано. Зараз ще почекаю 2 хвилинки і напишу про те, що в мене утюг хочуть забрати за 750 гривень. Друзі, хочеться вибити з неї максимум грошей. Якщо напише згодна, ну, звичайно, напише згодна, вона то все одно гроші ніякі не хоче платити, то далі вже будемо підвищувати прайс до 1000 гривень.
Мені набрав клієнт, хоче забрати за 750 гривень. Якщо ви згодні за 760, відправлю завтра зранку. Добре, зараз перероблю замовлення. Хвилинку. Підходить? Так.
<laughs> Супер. Вона погодилась за 760, зараз написала, що переробить замовлення. Тобто, крім того, що я її виводжу на нові суми, більш високі, їй ще потрібно кожен раз переробляти цю фішингову ссылку, яка веде на фейковий сайт OLX доставки. Тож я планую ще раз поміняти ціну надалі, але перед цим запропонуємо їй взяти ще три пари шкарпетки з гусями. Ой, я бачу, що з посилання вона вже скинула. Давайте далі продовжимо розмову.
Підкажіть, будь ласка, вам чи вашим дітям не потрібні такі носки? Дуже гарна якість, Турція, 50 гривень штука. Потрібні, звичайно. Давайте я у вас за 1000 все і заберу. Добре, тоді відправте ще раз OLX доставку. Зараз покладу вам ще тоді подаруночок.
О, нужны, конечно, пише, нужны, конечно. Ми зараз ще й носки тоді відправимо. Є. Отже, вона забирає три пари шкарпеток з гусями, плюс утюг. Там в мене стоїть, не буду піднімати, показувати в камеру. Зараз ще скажемо, що позвонила ще одна клієнтка і замовила утюг. Давайте за 1500 гривень.
Я извиняюсь, мне только что позвонила клиентка еще одна и сказала, что утюг может забрать за 1500. Подскажите, пожалуйста, если это нормальная цена Вот для вас.
Що ж, врешті-решт, ми домовилися з нею тільки що на 2000, але я передумав і поставив ціну 1800.
Може, зідзвонимось, обговоримо ціну тоді? За 1800 буде норм. Добре, зараз перероблю замовлення.
Зараз вона вже, напевно, в п'ятий раз переробить замовлення. І після цього напишіть в коментарях, що би ви написали, а я зараз подумаю, що їй краще відповісти.
Після цього я почав її замахувати з приводу номера, потім з приводу пошти, далі з приводу того, що я просто їй її ж ссылку скинув, і вона просто не розуміла, що робиться, не могла просто ніяк вмовити мене заповнити. І в кінці написав, що утюг, на жаль, продати не зможу, бо він дуже гарний, він мені самому потрібен, і я можу відправити тільки носки.
Ох, я уявляю, як в неї зараз горить, це просто, точніше, ну, не в неї, скоріш за все, звичайно, а в нього, це мужик, скоріш за все, який десь там в тюрмі, можливо, сидить, часто таким промишляють уголовники, але в будь-якому разі я впевнений, що в нього горить жопа зараз. Що ж, я думаю, що нема сенсу продовжувати діалог, тут ми вже нічого смішного не зробимо, тому можна його закінчувати.
Шкарпетки тільки? Ага. Але ж ви хотіли утюг. Добре, тоді відправлю. Окей. <clears throat> Як на рахунок соку?
Як на рахунок соку, чуваки, може, комусь з вас потрібен, бо шахрайка, напевно, не дуже захоче брати. Що ж, після того, як я їй запропонував ще взяти сік на додачу до носочків, тому що утюг я не зможу продати, вона злилася і повністю мене заблокувала. Що, в принципі, і варто було очікувати. Єдине, що обідно, що не було ніякої агресії в мою сторону. Я би хотів оцього, знаєте, коли відоси з шахраями, може, ви дивилися, коли вони прям кричать. Шахрай потратив багато часу на те, щоб вивести мене на гроші, а в результаті просто, ну, я пожартував над ним. Ну нічого, переходимо до наступного шахрая. Дякую Назуку та Назару, які поскидали мені номери шахраїв. Ось цей я перевірив, він вже не дійсний. А ось ці двоє, зараз будемо їх перевіряти. В моєму телеграм-каналі хлопці скинули мені ще три номери шахраїв. Один, на жаль, вже не дійсний, я перебив його через GetContact, а двоє ще можуть, в принципі, спрацювати, тому я написав зараз їм у Viber. Так як ці шахраї мені особисто не писали, я їм написав з метою влаштуватися до них на роботу. Один з шахраїв, правда, Лариска, вона була активна 7 грудня, на жаль, тобто від неї відповіді ми, скоріш за все, не дочекаємося. От від другої, від Альони, здається, вона, в принципі, 54 хвилини тому була в мережі, тобто вона нам може щось відповісти. Трошки почекаємо і виставимо ще товару. Так як ця шахрайка Ніка клюнула саме на побутову техніку, яка коштує майже 1000 гривень, я вирішив подумати, що ще в мене є таке в квартирі, що можна було би виставити на OLX. Дійшов до думки, що чайник, напевно, найкраще підійде для цього, тому зараз ми його забираємо фоткати. Так, чайник я виставив, в принципі, поставив за нього 900 гривень, тільки-тільки опубліковане оголошення, будемо чекати нових шахраїв. Подумав я, подумав, що ще можна було би такого цікавого опублікувати, тому що в мене вдома вже, на жаль, нічого немає. Поліз в Телеграм шукати живі фотки товару, який зараз має класний попит. Є ось така пропозиція. Дивіться, є отакий постачальник Military Drop, в нього є товари військової тематики. Тобто, бачите, мені приглянулись, наприклад, ось такі курточки, можна, в принципі, на OLX продати. Кажуть, що добре, гарно йдуть, отже, багато буде переглядів, отже, багато Шансів потрапити саме на шахраїв. Але, до речі, крім курточок, можна спробувати і рукавиці також виставити, бо рукавиці багато кому потрібні. Я думаю, що вони наберуть гарно переглядів. Тут ще й маржа 300 гривень, може навіть щось заробимо з вами. Так, ну що ж, виставив я ще плюс 3 оголошення. 3 оголошення. Курточка в нас є і ось такі рукавиці. Вирішив взяти саме ці, це такі перчатки-варіжки, теж від постачальника Military Drop, тому що, бачите, на них знімається оця штучка, тобто дуже-дуже зручно. Я би собі теж, чесно кажучи, такі взяв, і взагалі всього постачальника в Military Drop, в них там дуже багато товарів і за дуже класними цінами, тобто націнки тут прямо, ну, 300 гривень, наприклад, та, або на куртці 500 гривень, друзі. Заходьте, перевіряйте, ось тут буде посилання на цього постачальника. Я щось навіть сильно і не пригадую жодного постачальника в Telegram, який би розказував, як правильно ще продавати його товар. І доволі часто вони пишуть якусь інформацію про правильний продаж їхніх товарів. Крім цього, відправки щодня до 17:00. Тобто ви отримали товари, в принципі, зразу його відправили. Швидкий зв'язок з дропшиперами, є ось така Google таблиця. Військова амуніція, дропшипінг і опт. Посилання ось тут, Military Drop. Переходимо та починаємо заробляти разом з цим постачальником. Так, ну що ж, друзі, я почекав десь години 3, напевно, не знаю, ніхто мені так на оголошення і не відповідає з шахраїв, але тільки що мені на Viber написала жінка з приводу роботи. Я так розумію, що це та сама Альона, якій я написав з приводу роботи на Viber.
Добрий день, ви писали з приводу роботи. Добрий день, ви писали з приводу роботи. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи можливо це? Це можливо, але чи є у вас досвід? Є, але зараз немає роботи. Як це все відбувається?
Я не знаю, якщо ми реально влаштуємось на роботу шахраями, то це, звісно, чуть-чуть не в ту тему взагалі випуск, але я все-таки хочу її якось розвести, якось поприкалуватися з нею. В мене є ідея, давайте ще раз попробуємо за цей випуск набрати шахраю, можливо, зараз вдасться дозвонитися і з цього щось вийде. Значить, я її набираю, бо вона вже 2 хвилини не відповідає. Ну що це за неповага така, ну? Що ж, я спробував набрати, вона не відповідає, зараз написала мені повідомлення «Я не можу!» Ну, то, звичайно, в принципі, глупо дзвонити шахраю, думаючи, що він відповість, але ми спробували з вами. Отже, Любов мені написала, що 300 гривень взнос і можна працювати, друзі. Шахрайка, яка знає, що наживати конкурентів це погано і хоче, видимо, 300 гривень забрати собі і все-таки обманути мене, потенційного шахрая. Ось таке відношення, друзі, в цьому ком'юніті. Так хотів з нею зв'язатися, що навіть трошки перегнув палку, можливо. Дуже шкода, що втратили ми з вами другого мошенника. З першим було дуже цікаво, дуже класно поспілкувалися про носочки, про сік. Тож, друзі, в принципі, я думаю, що на цьому можна закінчити випуск. Напишіть, як він вам, чи робимо другу частину, тому що, в принципі, в мене ще запасок шуток залишився і доволі багато. Я думав, що їх буде більше, але, бачите, тільки двоє.
Попали в наш з вами випуск. Цей, якщо у вас раптом є контакти шахраїв, які вам писали, я знаю, що так має бути, в принципі, тому що ну реально дуже багатьом людям на OLX зараз пишуть шахраї, завжди писали. Відправляйте прямо в коментарі під цим відео. І також вступайте в нашу групу Телеграмна товарка. Там ми з хлопцями обговорюємо товарний бізнес, допомагаємо одне одному і просто багато там цікавих речей відбувається. Наприклад, нещодавно я провів конкурс у своїй телеграм-групі на святковий подарунок на День Святого Миколая. Його виграв ось цей чувак, і ось такий подарунок, який я власноруч сидів, пакував. Він, в принципі, отримав. Таких конкурсів далі буде більше, тому доєднуйтесь, вигравайте. А з вами був Борис, це канал Українська товарка. Експериментальний випуск завершено. Всім дякую.